Вітаю! Сьогодні на огляді невеликий шліфувальний верстат, що доповнить вашу майстерню. Модель S T U п'ятдесят від польського бренду CORMAK. Шліфування – невід'ємна частина обробки металу при роботі. І цей верстат чудово впорається з цією задачею через свою функціональність. Що ж такого особливого, запитаєте ви? Я не просто розповім, а давайте покажу наочно. Дві зони обробки. Одна для фронтальної та для фасонної обробки площин. Також є можливість нахилу рами для збільшення площі обробки з торця. По конструктиву все досить просто. Двигун з потужністю п'ятсот п'ятдесят ват з можливістю плавного регулювання швидкості руху стрічки. Сама абразивна стрічка має розміри п'ятдесят міліметрів на тисячу міліметрів і дуже легко змінюється. Переходьте на сайт, робіть замовлення, ну і не забувайте підписуватись на канал.